Всіх вітаю на своєму каналі. І беру вас з собою у свій день у новий вложик. Нарешті <laughs> була трохи зайнята. Ось такий гарний краєвид у місті поруч, де я поїхала трошки освіжитись, погуляти. Погода кайфова, водичка тепленька. На тому тижні я купалась, сьогодні не хочу, просто <laughs> гуляю в білих таких класнючих шльопочках. Вітру немає, дуже гарні ось такі краєвиди можете ви бачити. І мої ножки. Ой, водичка топ. Можна купатися, але я якось сьогодні не готова. Не брала переодежку. Я не хочу на машині. Ребята, для вас готується новий вложик, надіюсь. Щось мені в шльопках так незручно. Я теж задумалась про такому йти в шльопках. Нічого. Така краса, там люди купаються. Я б теж хотіла покупатися, але не сьогодні. Все. Завтра в путь. Треба. Блін, я мікрофон не зарядила, треба взяти. Трошки вам краси з Данії. <clears throat> Я пішла далі. Сьогодні вже наступний день у нас. І куди я йду? Я відправляюсь у Швецію на паромі. Ось ви бачите порт. Буде невдовзі посадка. Люди потроху сходяться. Тому я буду теж топать. Записую вам, тому що чомусь пропав звук. А зараз Ви можете бачити, як приплив паром. Звідти виїжджають машини, грузові легковушки там теж є. Виходять люди, ну, тут не видно, це з іншого боку. От ми чекаємо на свою чергу і будемо теж заходити. Ось я вже на борту. <clears throat> Можете бачити, там така погодка. Дощик трошки пройшов. Ось менший кораблик відпливає. Дуже гарно. Я прям в захваті, я перший раз на паромі. Ось такі лодки. Там було 4 поверхи. У водіїв своя там була каюта. Ось ви бачите, тут позаїжджали машини, грузовички. Це в них нижній поверх. Є ресторан, кафе, душова, туалети, все є. Багато місця і всередині, і на палубі вистачає. Це взагалі краса, я так обожнюю воду, це прямо моя стихія. Все дитинство на воді провела, тому для мене це кайф. Мене не закачує нічого. З нами тут і чаєчка, був ще дощ, ну, в принципі, наступний день він ще був, ну, нічого. От, а потім я пішла погуляти в супермаркет, зайшла, подивилась тут всякі приколи. До речі, в Швеції багато оленей. І от є такі сувенірки з ними. Різні магнітики. Я знову пішла гуляти по палубі, роздивлятися все. Було цікаво, якось не цікаво на одному місці в кафешці сидіти. Хотілося все обійти. А тут я трошки не замітила і намочила <laughs> свої штани. Ну, мені нормально, я за рік закалилась в Данії, тому нормально мені.
А це взагалі моя слабкість. Я дуже люблю водити машину. Грузовики ще не водила, можливо, ще буду. <laughs> Ось ви бачите, дощик знову пішов, але це мене не дуже засмучує, тому що така погода в скандинавських країнах. Краса, просто краса. Так, це ми під мостом пропливаємо. А що то? Якісь ремонтні роботи. Ну, трошки грязненько. Все, ми приплили. Гетеборг, Швеція. А, воно да, ось. Для переправ. Якісь кріплення для літака йде. Тут взагалі так багато кріплень. Гетеборг, Швеція. Нам ж наверх піти. В планах відвідати музей, лунапарк і щось там. І ще парк, ще там щось. Мені сподобалась Швеція, дуже гарно. Ось такі вулички. Дощ накрив. Майже Венеція. Річка. А там, стадіон. Так, а ось це океанаріум. А ще кайфово, дуже гарно, там і музей був. Ось.
Це виставка кораблів і все, що зв'язано з Скандинавією, з Данією, історія, всякі старинні речі. Дуже цікаво. Медузки ви бачите перед собою. В такому воно підсвітка синього кольору. Все про них описано. Різні жителі в морі. От, різні рибки, різні всякі храбачки, ну і ці морські зірочки. Тобто вибір такий великий, дуже гарно. Подивіться, який великий, просто громезний акваріум. А різноманітність фауни. Тут акулки плавали, <laughs> прям підпливали до мене. Зараз, я думаю, ми оглянемо ось цей великий акваріум, і я вам покажу ось акулочок. Такі вони не дуже великі. І після океанаріума топаю у парк гуляти. Друзі, находилась я капець, я задоволена. І ось уже відправляюсь ввечері додому. Людей ще менше машин, тому це взагалі кайфушка. <laughs> Бачите, нікого немає на вулиці. Бо як їхали на палубі, бо як їхали вперед, то були люди, сигналізація чомусь включилась, бо шатнуло нас. А тут уже все темно, темно і прохолодно, але мені кайф. А тут уже ми причалюємо 11 вечора.
І так. Все. <laughs> Ви бачили останні кадри прибуття. Вже не було сил, тому що додому довелося їхати ввечері, вночі б я даже сказала. І я додому попала в першій ночі десь ще в Мак заїхала, перекусила кавучки, бо хотілося спати. Перед поїздкою не виспалася, але було дуже класно. Кайфово погуляли. Я задоволена, Швеція, мені сподобалось. Тому дякую, що подивилися цей влог. Буду намагатися частіше виставляти якісь подорожі, моє буденне життя, себе, тому що я взагалі відволіклась за цей рік. Ну, туди-сюди, я не знаю, не було ні часу, ні сил, ні бажання, якщо чесно. Тому буду потроху повертатися, бо вже відвикла тупо говорити на камеру і показувати себе якось так. Буду виправлятися. Тому дякую, що подивились. До нових зустрічей. Буду дуже вдячна те, що поставите лайк, напишете комент. От. Ну і підписуйтесь. Гарного вам дня, миру, бережіть себе. Пока.